І всім привіт! Сьогодні знову на моєму каналі розпаковки бумажних сюрпризів. І сьогодні у нас розпаковка по кольорам, а в кольорі рожевому. Так, у нас є дві новиночки. Це у нас ось такий ось Roblox, ось такі у нас тут пакетики. Також тут це у нас там сюрпризи будуть набагато красивіше, ніж пакетики. І більш над сюрпризами старалась. Тут це у нас ще одна колекція, це у нас пряник. Ось такий новорічний, такий ось гарненький. Такі у них пакетики, це як пазл у нас. І давайте вибирати пакетики. І давайте так, спочатку у нас е, Різдво. Це у нас тут найбільш рожевий, це ось такий ось. Із колекції та палапки, ну тут у нас два рожевих, але цей більш такий рожевенький. Е, потім з цієї колекції, ну, мені здається, що ось цей якийсь, не знаю, рожевий, ну у нас тут мало рожевих. У колекції капібари усі однакові, тому ви виберемо ось цей останній. І з колекції Гаррі Поттер, не знаю, тут нема ніякого. Тому давайте ось такий, він якийсь пухленький. І з колекції Грінч також у нас нема, але у нас є ось такий пакетик, тут кулька рожева чи червона. Наша новиночка, і у нас тут ось цей такий більш рожевий у нього. І також ось та, ця новиночка, ну тут немає взагалі рожевого, тому давайте ось такі ось сніжки. І також не забуваємо про календар. Поїхали розпаковувати. І у нас ось такі пакетики ми взяли на розпаковку. І також наш календарик. І поїхали розпаковувати. Ось наш каталожик, я його так прикрасила. І у нас, давайте, о, Грінч перший відкрився. Зараз знайду пакетик Грінча. Ось пакетик Грінча і ось наша засічка. І вона досить навіть гарно відкрилась. І у нас тут... Вау! Оце мій найулюбленіший стікер у Грінча. І він у нас під номером чотири. І номер чотири у нас ось тут.
Ось так от. Так, далі у нас котик, календар. І давайте другу ячейку відкривати. І у нас котик. Ось такий ось у нас. Ось такий. Давайте його сюди приліпимо. Ось так, начебто влізе всі. Далі у нас колекція новорічна. І у нас ось такий ось пакетик. Зараз знайду засічку. Ось вона. І давайте. Так, не дуже відкрилась, тому будемо ножицями зараз. Зараз я за кадром відкрию. Ну, і якось так у нас вийшло. І що у нас тут? І у нас ось такий подарунок. Клас. Зараз ми його, давайте ось сюди прям на подарунок цей і приклеїмо. І давайте ось сюди, напевно. І дивіться, як у нас гарно виходить. Далі у нас колекція тапалапки, і ось вона у нас. Давайте відкриємо. Тут засічки не було. І вона не відкривається. А. Так, може так відкриється? О. Господи, вона не відкривалась. Вау, у нас буде більшенька, чи така ж сама. Трішки більшенька тапалапка, і вона у нас нема номера, і тут нема. Тому давайте її на оцю прозору. Чи ні, давайте під прозору. Так, зараз. Давайте на ось цю трієчку. Що так от. О, дуже гарно у нас виходить. Далі у нас така колекція прикрашаємо тапалапку. Ось її пакетики. Давайте, блін, не відкрилось. Прийдеться руками. Надіюсь, я там не порвала сам подарунок. Ой, наклеєчку. Так, все, пакетик не вижив у нас. Ну що ж. І, о, у нас це кісточка. Ось така. Її на- треба ось сюди на прозору. І на прозору давайте, щоб все вмістилось, ми її ось сюди ось так от приклеїмо. Ось так от у нас гарно виходить. Далі у нас колекція капібара. І ось наш цей. І зараз пакетик. І зараз ми відкриваємо. Вона відкрилась дуже навіть гарно. І у нас тут, о, дивіться, яка <laughs> мілашна капібара. Так, і давайте її. Вона під яким, до речі, номером? Під номером три. Це у нас ось тут ось вверху. І давайте сюди приклеїмо. Так, щоб не на іншу. Ось так давайте. О, ось так виходить. Далі Гаррі Поттер. Ось пакетик і ось засічка. І що у нас тут?
І у нас тут, у нас тут. І нам попалась Герміона. Зараз я відклею, бо вона не відклеюється за кадром. І все, я знайшла, що я там неправильно зробила. Її нам ось сюди треба. А ні, тут же ж номер є. Це у нас під номером два. Це у нас, де воно? Тут та... Тут нема, значить отут. Клеїмо. Ось так. Ось тут у нас. І далі у нас. Ой. Новиночка зараз. Ось така. Це наші оці прянички. І ось тут у нас засічка в цьому нашому пакетику. І у нас тут. О, дивіться, у нас такий задумливий попався персонажик. Номера на ньому нема, тому давайте приклеїмо на прозору сторінку. Ось сюди. Ось так. Дивіться, яка у нас гарна. І далі у нас Roblox. Зараз я відкрию. У нас... О, Roblox все відкрила. Ой, пакетик зараз впав. Ось наш пакетик, і давайте шукати засічку. І ось у нас вона внизу, і вона у нас не відкрилась. Так, тому ножиці беремо. Так, тут повинні бути дуже гарні скіни, я пам'ятаю. І ось такий у нас гарний скін. Все у нас новорічний, і давайте його на ось тут, на непрозору сторіночку наклеїмо. Так, зараз знайду, як його ж відклеїти. І ось сюди давайте. Ось такий у нас новорічний скін у Roblox. І ось так от. І всім па-па! Е, ждіть мої нові відоси. Буду кожен день їх випускати.